Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два серію GM проти RB. Я вітаю вас із поселення Орен. Підемо ми сьогодні на цікавого RB, який називається Captain of Red Flag Shaka. Телепортнемося в ліс розбійників або Outlaw Forest. І я вам покажу, як завжди, дорогу. Прошу, друзі, також перевірте підписочку, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Від телепорта біжимо по дорозі так, щоб ось ці от гори були по ліву сторону та з сундучками. RB у нас цікавий, у нього є рейдфайтери, ХП у нього триста вісімдесят вісім тисяч двісті сорок вісім, атака тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, магічна атака тисяча триста чотири, захист дві тисячі триста шістдесят три та магічний захист дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Падають цікаві речі, падає бешка. Побачимо, що впаде нам, звичайно. А ми рухаємось до нашого бафа, це зовсім недалеко. Так, по доріжці трішки пробігтися. Загубився в бур'янах. Вже видно RB. Отримаємо баф за рівнем. Та будемо бити нашого RB. Спочатку знімемо лукарів, щоб вони нам не робили проблем. Починаємо. Саме головне, щоб не станили нас. Куди побіг? Так, вибіжимо на полянку. І почнемо бити льову. Гарний рейдбос, гарний обладуночок. Виглядає взагалі суперово, пропрацьований.
Ми до цих пір ще промахуємося. Цікаво було б взяти кастетника, якби він тут бив. Як дзига, мабуть. Ось і впав рейдбос. Зберемо все, що нам випало. Так, і подивимося, який у нас сьогодні улов. Нам випало татушки, кусочки на зброю, ще татушки та штани зубея, мантія. Дуже прикольний дроп, я не очікував, що так буде. На цьому будемо закінчувати, друзі. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось в слідуючій серії на слідуючому R B. Пока-пока.